На Сумщині цього опалювального сезону піднялася ціна на дрова. Власники приватних будинків, які їх використовують, кажуть, утричі. За словами заступника начальника обласного управління лісового господарства Євгена Фролова, вартість зросла на 10-15%. А для юридичних осіб вартість зросла майже в 4 рази. У чому причини таких коливань, з'ясовували наші журналісти.
Пилюють дерева, ветки, щоб електропровода.
Любов Підлужна мешкає у Сумах в приватному секторі на Баранівці. Машини дров – це 3 куби, їй вистачає на 3 зимових місяці, потім буде переходити на газ.
Якщо в прошлому році ми покупали дрова по 200 гривень куб, то в цьому році вже 600. Тобто машину привезти це треба 2100, 1800 саме дешевше. А їх привези, та ще й нарубай, та ще й попиляй. Стариків багато, не в змозі самі все зробити. Якщо палить ці дрова у котлі в дров'яному, це ж через кожних 15 хвилин 10 треба підкидати дрова. Дихати отой гар'ю можна?
Говорить, те, що раніше спалювала на городі, тепер береже для груби.
О, що це робиться? Які ветки не нужні, зрізаємо і пиляємо, і рубаємо, чи колемо.
Заступник начальника обласного управління лісового господарства Євген Фролов говорить, здорожчання вартості дров для населення спричинено підвищенням вартості паливно-мастильних матеріалів та збільшенням мінімальної зарплати, але найбільша ціна зросла для юридичних осіб.
Тобто займаються лісогосподаркою, виготовляють пиломатеріал, паркетне прорубання дров паливних населенням і іншими споживачами. Населення, згідно діючого законодавства, має право придбати дрова паливні безпосередньо у лісгоспів за прямими договорами. Вартість цих дров піднялась з минулого року, але не дуже суттєво, може десь в розмірі 10-15%. І зараз вартість дров паливних без ПДВ 700, десь 800. Юридичні особи, вони купують дрова паливні на відкритих аукціонних торгах. Там ситуація з вартістю зовсім інакша. Враховуючи попит, самі учасники торгів можуть кратно підвищити цю вартість.
Причини ажіотажу на електронній біржі Євген Фролов не пояснює, каже, що не аналізували.
Пиломатеріал, паркетну продукцію, заготовки різні, твердолисні.
Про причини зростання ціни на тверде паливо говорить керівник Краснопільського теплоенерго.
Виставляють лот на аукціон, там, грубо, 1000 кубов дров по 800 гривень, да? І починаються торги, той каже 900, той 1000, і доходить до 2,5 тисяч. Сьогодні вмішуються в торги люди, які покупають ці дрова, вони використовують її на Виробництво ОСБ, за кордон відправляють дровами, вона ціна гораздо більше. Тому це не на те, що на внутрішній ринок, на опалення воно йде.
За словами Євгена Фролова, за 9 місяців цього року в області продали на 9 тисяч метрів кубічних дров менше, ніж за такий же період минулоріч.
Ну, щоб розтопити крупніші
Ігор Стрільцов, Сергій Милевський. Новини на Суспільному. Суми.
дожилися. Які раді були в 90-х роках газ під.
Товариство «Теплоенерго» в Краснопіллі опалює понад 10,5 тисяч квадратних метрів комунальних площ. Серед них лікарня, дві школи і дитсадок. Нагадаю, витрати на придбання твердого палива треба включати в заяву на отримання субсидії з оплати житлово-комунальних послуг.